Рішив я не розбирати передню бабку, дещо зняв. Помити було дуже важко. Всі стінки закоксовані, на палець було жиру. І в ітогі ще його дуже багато. Промивав його таку кісточку, брав і де міг доставав. Да. Тепер я думаю, от, зробив таку трубочку з трьох. Прикручу до пилісоса, попробую повитягувати. Дивіться, наскільки це мощний станок. На перебори зразу дві шестерні тягне, щоб зменшити нагрузку на зуб. Шестерня діаметром 320 мм. Значить, однозначно тут патрон вже не 250. Зараз попробую пилісосити в глибині і збирати. Шпіндель тут більше метра. Ось так.